Минула доба. Зараз буду пробувати мариновану скумбрію своїми руцями. Це та, що я вчора купувала заморожену. Знайшла рецепт в Тіктоці. Рецепт маринаду. Все просте, легке. Я сюди вставлю. На екрані, кому цікаво, можна почитати. Таку рибку я не готувала. Зазвичай це була завжди вже купована, готова скумбрія. А це вирішила. Вирішила щось і сама замаринувати. Не пробувала ні одного шматочка. Єдине, що в маринаді замість цукру в мене ось така стевія. Я взяла столову ложку, вона в мене не глибока і без гірки. Саме гірше було це чекати добу. Ось така рибка. Різала її, вона ще була трішки така, як сказати, не до кінця розморожена. Так, зараз спробую. Тут немає ні олії, нічого, ні оцту. Це таки мені захотілося пробувати рецепт. Не знаю. На вигляд хороша, пахне. Пахне дуже цим лавровим листом і духмяним перцем. А це звичайна маринована цибулька. Також замість цукру трішки-трішки смачна. Тільки треба наступного разу менше лаврового і менше духмяного перцю, бо я, мабуть, трішки перекидала. Добра рибка. Ще й з цибулькою. У мене є ще там одна скумбрія заморожена. Не знаю коли, але знайду ще якийсь маринад інший. Це заливалося холодним маринадом, а там я бачила, є ще гарячим заливають. Є з гірчицею, є з оцтом і олією. Рецептів море. Просто море. Ну, якщо купувати солену скумбрію, вона більше, ніж чотириста гривень за кілограм. А свіжоморожена двісті двадцять. Тому так. І ще бачила, як же називається? <coughs> Оце цибулька зла. Сухий посол. Я десь там зробила скріншот. Там також цукор, сіль. Я тільки пропорції вже не пам'ятаю. Цілу рибинку нарізану. Оцим всім намастити, замотати в харчову плівку і на дві доби. Я й таке колись зроблю. Вчора ту, що купувала копчену скумбрію, дуже смачна, просто дуже свіжа, нічого навіть говорити. Там отак, від хвостика залишилося, а то я вчора за один присіст ввечері і з'їла.
Смачна. Дуже смачна. Чого я раніше так не робила? Я не знаю. І не розумію, навіщо туди ще додають олію. Також бачила, оце ж витягують з цього розсолу, накладають цибулі і ще заливають олією. Я не знаю, ну, нема ніякої олії. Руки жирнючі страшне. З риби просто тече жир. Так само колись бачила червону рибу. <clears throat> Цибуля дуже пекуча. Також червону рибу роблять якісь маринади і заливають туди олію. Також ніколи не розуміла. Та риба сама по собі, вона дуже жирна. Да, добреньке. Якби ще картопля. М-м. Взагалі було б класно. Як по солі? Ну така вже, знаєте, не малосольна. Я вже розумію, що її можна їсти, мабуть, годин через десять. Не сказати, що пересолена, але така, ну, вже соляненька. Тому можна добу й не чекати трішки раніше. Ще бачила скумбрію, роблять там чай і лушпиння цибулі для кольору. М-м-м. Вкусняшка. Я ж кажу, руки страшне жирні, яка тут ще олія. Так, все. М. Тепер ще запить чайком і, і все прекрасно.